Спробувала я крем для обличчя з вітаміном С SPF 30, тобто від сонця буде захищати. І мені сподобався його аромат, такий лимонний. Камера не передає, колір теж такий лимонний, як тістечко лимонне, ненав'язливий. І я б сказала, що цей крем досить поживний, і навіть такий важкуватий. Для літа, як на мене, це важкий крем. Але для тих, хто потребує живлення, буде гарний варіант. Здавалося, що його мало, але при розподілі по шкірі обличчя він як тане, і його стає більше. Шкіра стає гладенькою на дотик і дуже поживною. Ну, на шкірі відчувається на даний момент.